Розкажу про своє глобальне усвідомлення. Не дивлячись на те, що я вже 2 роки майже працюю тільки в сфері психології, але до того я займалася стоковим магазином, і дотепер в мене ще є частина речей, які я моментами вставляю ще на сайт і продаю і так далі. І нещодавно я почула у відео таку фразу: не закінчивши старий якийсь бізнес, старий якийсь проект, не можна масштабно вирости в новому. І мене це так стригернуло, мене це так сильно зачепило. Я почала усвідомлювати, сьогодні розмовляла з подружкою, і ми почали це розкручувати, йти в глибину. І будучи також в терапії, я відповіла на питання, яке мені задав наставник мій, що тебе тяготить в житті зараз? І там була якраз історія про те, що мій магазин стоковий, там, він мене напрягає. Я не хочу знімати відео, я не хочу фоткати там заново ці речі, я не хочу на це тратити час, я не хочу знімати цей контент. А вона питається, а чому ти тоді не залишиш це? І тут в мене вилізли страхи. Страх залишити це, страх за фінанси, бо це мені дає дохід. Страх, а що буде, якщо я віддам ці речі просто так безкоштовно, можливо, все ж таки я їх продам і тому подібне. І там скільки в голові страхів, тобто душа говорить, та віддай це, позбудься цього, це важкість. Тим більше я дуже часто говорю своїм клієнтам і дуже часто даю практику почистити свій простір, тому що кожна річ ваша, якою ви не користуєтеся, вона або дає вам енергію, або забирає. Якщо ви нею не користуєтеся, вона по факту забирає вашу енергію. І